Хто сказав, що після 40 тільки город? Я вибрала кемпер, дорогу й свободу. Це Лілія Ванлайф. Підписуйся, буде цікаво.
Котиця так подорожує наша. Що там делав, а? Малютки. Дівчониш. Їй вже так надоїло їхати з останні дні. Ми кожен день їдемо. Вона вже зла. Да, дівчина? Вона вже не знає, де себе примостити.
Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Цього дня Італія зустріла нас не піцею й сонцем, а туманом, зливою і крутими гірськими дорогами. Ми їхали через низькі Альпи, і кожен поворот відкривав нову сцену, мокру, містичну, але по-своєму красиву. Поїхали з нами, буде цікаво!
Casse Rossa.
О, їздять тіри.
No to nie ta pora roku, ale już naprawdę to jest. Kurde. To jeszcze lepiej dojedzie.
Ми не знали, де зупинимось на ніч, але випадкове містечко, про яке ми навіть не чули раніше, Гарессіо, стало для нас справжнім відкриттям.
Всім доброго ранку. Ми вчора приїхали, не показувала вам місце, де ми стоїмо. А сьогодні зараз покажу. Гарного дня. Ну, тут ми доїхали вночі, так, ну як вночі, вже темно було. Просто по горам то так тяжкувато було їхати. Ну і так стали навколо гори. Сніг вчора не видно було, бо дуже хмарно. А навколо така краса, просто не передаваємо. Тут безкоштовний паркінг. На парку Фонайт його знайшли. І сервіс тут працює. Можна стояти скільки завгодно, ніхто не вигоне. Але навколо дуже гарно. Море так вже надоїло трохи. Так що вночі було плюс 2 градуса. І тут така ніч. Просто неймовірно.
Місто з населенням трохи більше 3000 мешканців, а виглядає як справжній європейський ретрит.
Ми прийшли купити карту. Він
Qua c'è la scheda, qua dentro. Adesso controlliamo.
такий вредний голос продавця.
Ale sprzedawca może być fajny.
Ну,
To strasznie głośno mówi.
так що чекаємо.
Місто нас здивувало. Вузькі вулички, старі будиночки і на кожному кроці костел. Церква така католицька. Їх тут більше, ніж кафе, і кожен по-своєму атмосферний.
Зайшли до пекарні, і тут такі піци, круасани, випічка, хліб, солодощі італійські. Ну і така готова якась їжа, макарони, то не знаю що, якесь м'яско, сири. Ну, такий файний магазин. Вино десь около 11 євро. Ну, таке завеличке. Тут таке якесь старе-старе воно, да?
Mówisz, jakaś tablica będzie jakaś, to zaraz zobaczymy.
Церква. Ну, тут цвіточки продають. Тут штучні.
A, tam pięknie w środku i kwiaty tam są, pójdziemy zobaczyć.
Тут таке церква католицька.
Cinema, kino.
Сінема. Чи працює воно, чи ні, то невідомо.
Siedem mieszkają.
М?
Nie.
Ну, такий здоровий, високий. Ставні.
Ale pięknie, nie?
То виглядає.
Ну, і ще один якийсь.
Tam jest jeszcze jeden taki.
А?
Tak.
А, то їх тут три штуки.
Czy to jest ten sam, co myśmy byli, tylko z boku? Tak, to ten sam.
А, ну, може, так би. Так. То ten сам.
Гаресіо – це маленьке містечко в Італії, яке ми відкрили абсолютно випадково. Воно заховалось серед гір у регіоні П'ємонт, і здається, що час тут зупинився. Місто дуже старе, ще з середньовіччя, і це відчувається в кожному камені на вулицях. Тут вузенькі провулки, арки, балкончики з квітами і дуже багато костелів. Ми навіть жартували, що кожні 100 метрів новий храм. Деякі з них ще діють, а інші просто, як мовчазні свідки історії. Атмосфера тут неймовірна. Все спокійне, повільне, затишне. Люди вітаються, навіть якщо ти просто проходиш повз. І це дуже приємно.
Так, а там якийсь замок стоїть. Руїни. Ну, і там ще третій. Католицька церква. Зараз підемо подивимося. Ну. На таке мале таке місто і скільки церкв. Йдемо ще в один церкву. Ну, куди не глянь, якісь історичні різні будови старі. Але людей так мало. Ну, мабуть, на сезон, на літо більше. З всіх сторон якесь церковне місце. Ну, і тут закрито. Так що не побуваємо всередині. На жаль. Ні, ну щось проводять, меса там написано, але коли, то може раз на тиждень тут. Йдемо далі. Якісь малюнки. Так собі ходимо.
Ну. І ще один. П'ятий чи шостий, чи сьомий.
Dzisiaj jest siódmą już.
Поки ми ходили, прийшли, а хтось намагався відкрити двері. Отак то виглядає. І тут щось чимось хотіли отворити. Не знаю. То ти так думаєш?
Підписуйтесь на канал, якщо вам близьке життя в русі, справжність і трохи пригод. До нових зустрічей на колесах!
Так то вечором виглядає. Холод страшенний просто. Так, пішла вам показати вечірній. Тут кампер ще приїхав з Німеччини. Так що ми цієї ночі не одні. Завтра їдемо далі. Показувати вам нашу дорогу. Всім пока.